Ми очікували, ми про це давно говоримо, ми просто не знали, коли це станеться.
Так.
І, ну, якби мали надію, що це не станеться, але розмови про це йшли вже 2 місяці. Та про що ми будемо говорити? Про тарифи.
Про тарифи.
Сьогодні з'явилася інформація в інтернеті, що наш президент Дональд Трамп все ж таки запроваджує тарифи на автомобілі, які виготовлені за кордоном, за межами Америки. І він це 25% тариф, це якби мито на додатковий податок на вартість автомобіля.
Угу.
І це буде стосуватись не тільки автомобілів, але і запчастин, тобто деталей до тих автомобілів.
Угу.
І в чому є біда? Біда є в тому, що автомобілі, які ви навіть думаєте, що виготовляються в Америці, насправді в середньому 8 разів той автомобіль перетинає кордон у вигляді деталей туди і назад або Канада, або Мексика, перед тим, як він збереться в Америці, навіть коли на ньому написано, що він є зібраний в Америці. І тому, якщо кожен раз, коли ця деталь буде перетинати кордон і її будуть накладати 25% податок, та деталь стане дорожча не на 25, а на скільки? 8 помножити на 25, на скільки? На 200%, грубо кажучи.
Це нонсенс. Я не уявляю собі, скільки тепер буде це все коштувати. Ну,
Так. Навіть якщо ми просто говоримо про вартість автомобіля, який коштував 20 тисяч, і тепер він стане коштувати 25, це дуже суттєва різниця.
там. Абсолютно.
Це велика різниця на payment і, це багато грошей. Якщо ми порахуємо автомобіль за 50 тисяч, а за 75 тисяч, так, це дуже суттєва різниця. І саме головне, що вживані автомобілі зараз теж подорожчають в ціні, бо тому що багато людей почне розглядати вживаний автомобіль, оскільки вони не зможуть собі дозволити або не захочуть платити таку ціну, яка буде стояти на ціннику за цей новий автомобіль, який вчора коштував там 50, а сьогодні він став 62 500, так?
Звичайно. Купити новий. Угу.
Тому вживані автомобілі підуть до гори. Ми це вже проходили в ковід, коли було недостатньо нових автомобілів.
Так.
Вживані подорожчали дуже суттєво, тому я думаю, що зараз вийде, ну, дуже подібна ситуація.
Ви знаєте, Настя, ну, така новина, скажімо, для тих, хто ще не встиг придбати автомобілі, і от вони зараз просто в розпачі, я думаю, ці люди. Вони думають, так рахують, що їм...
Я думаю, вони ще не бачили цих новин і вони ще не знають навіть.
Або ще й не знають, бо ми самі щойно дізналися, власне, буквально кілька хвилин тому отримали цю інформацію. Я думаю, що для багатьох це буде шоком. А я все думаю, ну, я не знаю, яку все-таки мету переслідує президент, так далі, його оточення.
Власне, ну, піднімаючи.
Він каже, він чітко прописав, яка мета. Він хоче всі заводи повернути в США. Він хоче повернути повністю від початку, від нуля і до кінця, щоб автомобіль був виготовлений в Америці. Але я пам'ятаю, як я готувалась до минулого ефіру, я читала, і я вже не пам'ятаю, як там точно було, але там чи 4, чи 5 років потрібно на те, щоб збудувати такий самий завод, набрати ту кількість людей, яка потрібна, і навчити їх працювати на тому обладнанні.
Угу. І кваліфіковано працювати, так.
І ми вже не говоримо про те, що це мільйони, мільярди доларів, які компанії мають заінвестувати. І для покупця автомобіля це нічого не змінить, бо тому що так би автомобіль подорожчав, бо був податок, а так автомобіль подорожчає, бо Toyota чи там Honda вклали 150 мільярдів доларів і збудували два заводи тут, і втратили 5 років, що вони могли там, ну, якби, бізнесу.
Абсолютно.
Тому автомобілі будуть дорожчати, якщо все-таки 2 квітня нічого не зміниться і цей тариф війде в силу, подорожчають автомобілі 100%, як вживані, так і нові.
Я думаю, що вони вже буквально, хоч сьогодні в нас 26 березня, ще до квітня, ще залишилося якихось там неповний тиждень, але я думаю, це всі зараз, коли побачать, і відразу ринок автомобілів відреагує ось на це повідомлення і навіть на цю новину. Я все думаю, ну, добре, патріотизм, щоб американці, тобто всі купували свої власні автомобілі, але, як ви сказали, тобто комплектуючі можуть бути не американські, правда? Теж таке може бути.
Так, це таке.
По-друге,
Більшість автомобілів, навіть які зібрані в Америці, вони не мають 100% деталей, які були створені тут.
абсолютно. А може, Настя, ця Тесла раптом впаде в ціні в половину?
Комп'ютери, плати йдуть з Китаю.
Може, тут якась мета, щоб Теслу підняти трішечки догори і дати їй якийсь поштовх, бо тому що вона зараз, скажімо так, ну, занепадає, скажімо.
Можливо, я, до речі, не знаю, напевно, їх виробництво, не знаю, треба подивитися, можливо, їх виробництво теж не в Америці, бо тому що в Америці дуже дорога робоча сила, дуже високі податки.
Угу. Так?
Тільки за цього виробництво тримають в інакших країнах світу, так?
Тому що там дешева робоча сила.
Це не тільки автовиробники, і одяг шиють в Бангладеші, а не в США, і навіть бренди, та, обирають там, ну, якісь дешевші країни.
Так.
Це завжди так було.
Абсолютно.
Тому так, він хоче підняти економіку США за рахунок того, що все виробництво, виробники відмовляться платити 25%, порахують, що їм вигідніше збудувати і вернути всі заводи на територію США, і ці гроші будуть залишатися в економіці США.
Угу.
Як на мене, ідея непогана, але її реалізація з 25%, не є хорошою. <laughs> Я не бачу в тому успіху, чесно скажу. Для нас, як для дилерів.
Ну, це розраховано, перше, на довгий період часу, правда? А зараз, от зараз, як це все буде виглядати для людей, які, знаєте, не просто розкіш, а от їм потрібно змінити автомобіль, так? Чи, скажімо, от зараз в цій ситуації, от як люди будуть рахувати добре, чи їм краще брати Uber, а можливо в ліс машину? Тобто, і це, знаєте, напевно, безумовно, так, теж правда, абсолютно.
А ви думаєте, Uber не подорожчає? Uber ж то теж має payment на машину. Як в нього подорожчає автомобіль, в нього подорожчає страховий поліс, і ваш Uber теж подорожчає, бо тому що ніхто не буде за безкоштовно це робити.
Так, абсолютно.
Тому так, все подорожчає. Про що я хочу зараз сказати, що ті, хто нас слухають чи слухали, є друга програма, яку ми точно так само чекаємо новин по ній, що в будь-який момент її можуть зупинити.
Угу. Угу.
Це програма по поверненню коштів при купівлі вживаного гібрид плагін або вживаного електроавтомобіля. Держава повертає до 30% від вартості, максимум 4 тисячі доларів. Автомобілі проходять по ціні до 25 тисяч доларів. Тобто, як це працює? Наприклад, щоб отримати 4 тисячі повернення від держави, ви маєте придбати автомобіль за 13 тисяч там з копійками, так?
Угу. Угу.
Не перевіряється ні ваш статус, воно не впливає на вашу імміграцію.
Угу.
Ви можете бути parole, U4U, TPS, громадянин, грін-карта, можете чекати документи. Єдине є обов'язкове правило: ви маєте якби проживати на території США і мати Social Security номер.
Угу.
Це все, що потрібно для цієї програми. Ці кошти в Dart Motors, ми є офіційним учасником, якби з американською податковою, ми зареєстровані, і ми ці кошти віддаємо вам на місці. Тобто вам не потрібно буде чекати аж наступних податків, щоб отримати ті гроші у вигляді чеку чи кредиту від держави.
Угу.
Ви одразу на місці в Dart Motors можете їх використати або на перший внесок, або якщо це купівля за кеш, просто як знижка. І чому ми думаємо, що ця програма буде зупинена? Тому що Трамп точно так само, як про ті тарифи, він точно так само говорить відкрито, що ця програма не є важливою на його погляд, що мільярди доларів йдуть з бюджету, оскільки це була програма Байдена, так, Демократичної партії, по збереженню довколишнього середовища і, ну, якби покращенню його, на що Трамп не хоче виділяти кошти.
Угу. Угу. А він на то не звертає уваги.
І
Тобто, йому здається, що якісь дрібниці такі, навіть навколишнє середовище, мені здається, що він цьому не приділяє уваги настільки, правда, Настя?
так, він відкрито так і говорить, що так, і тому цю програму Наскільки ми розуміємо, її закриють.
Так, він абсолютно відкрито говорить.
Коли закриють, ніхто не знає.
Угу.
Я вірю, що програма залишиться, оскільки так, Трамп в нас дружить з Ілон Маском, і який продає Теслу, і всі про це знають. І тому я думаю, що програма залишиться тільки на придбання нових автомобілів, а на вживані її заберуть.
Угу.
Тому користайтеся можливістю отримати ось цих до 4 тисяч доларів. Телефонуйте хлопцям. Телефон от зараз є 331 645 1387.
Так.
Ми говоримо українською, все детально вам розкажемо. Ці автомобілі, як гарячі пиріжки, розлітаються. Вони до нас приходять і буквально за декілька днів їх немає. Тому підписуйтесь на Інстаграм, ми там кожного дня виставляємо, що є нове. І ми можемо зробити автопідбір за вашим критерієм. І це може бути гібрид плагін або електроавтомобіль, який підходить під програму.